Перше питання: що робити, якщо у вас вже існує пліснява та грибок на герметику в ванній кімнаті? Друге питання: що робити, щоб не допустити створення плісняви та грибку на герметику, якщо у вас, наприклад, тільки воно зробили ремонт і почали експлуатувати ванну кімнату? Перше питання: плісняву та грибок потрібно просто витравити із герметика, його потрібно просто знищити. Як це працює? Вам для цього потрібен очисник Mold Remover від Mapei. Процедура дуже проста. Наносити його на уражений герметик два рази в день. Наприклад, вранці та ввечері. Вранці сходили в душ, витерли воду ганчіркою із герметику і просто нанесли методом розпилення очисник Mold Remover. Так, пшик-пшик-пшик-пшик-пшик. Просто нанесли на уражений герметик і пішли на роботу. Ввечері прийняли ванну, точно така ж процедура. Витерли воду із герметика і нанесли очисник Mold Remover. Це дуже проста процедура, щоб витравити мікроорганізми з поверхні герметику. Яка буде швидкість видалення? Це буде залежати від кількості враженого герметику та якості самого герметику. Якщо у вас якісний герметик, то, звісно, ураження буде неглибоке і знищення буде, на протязі, може, до місяця. Якщо ви інтенсивність збільшите, то буде ще швидше. Відповідь на друге питання. Вода, яка стікає по плитці в ванній кімнаті або в душовій кабіні, вона накопичується або на борту ванни, або на підлозі душової кабіни. Накопичена вода, перше, з чим вона контактує, це герметик, який у вас зроблений по периметру або ванної кімнати, або ванни, або душової кабіни. Накопичена вода на борту ванні та тепло і створює ідеальні умови для розмноження плісняви та грибка. Для того, щоб цього не допускати, вам потрібно кожного разу або хоча б через раз витирати залишки води з герметику. Цією процедурою ви знищуєте умови для створення плісняви та грибку. Також додатково один раз на неділю або може частіше можна використовувати очисник Mold Remover як антисептик для профілактики. Тобто ви просто покриваєте ваш герметик цим очисником. На ніч просто покрили один раз, попшикали і все, і забули. Цього достатньо, щоб ті мікроорганізми, які тільки но з'являються, були знищені на початку їхнього розвитку. Якщо ви купили очисник Mold Remover для профілактики, ви можете його використовувати також для дезінфекції інших сантехнічних елементів у ванній кімнаті, тому що це очисник, це і є справжній дезінфектор для будь-яких мікроорганізмів. Дякуємо за увагу. Слава Україні! Пока!